Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю вас всіх на моєму каналі. І сьогодні постараюся коротко, тому що я роблю це сьогодні і вже майже обід, а відео не загружаються. На жаль, не дуже. Не зробила я в неділю. І так, будемо дивитися, що відбувається зараз у Кремлі, які там настрої, які там рухи, що там робиться. Там трошечки, ви знаєте, перенапруга, як, знаєте, така конкретна недовіра один до одного, намагання знайти якийсь вихід з тієї ситуації. Але що я бачу, що, ви знаєте, вони живуть <clears throat> саме там, ніби в якійсь бульбашці. А вони живуть в своєму світі. Ось, вони не знають конкретно, конкретно не знають, що відбувається на фронті, що відбувається в світі, тому що та інформація, яка до них доходить, вона доходить не зовсім така, <clears throat> а, як то кажуть, перевернута, а, перероблена. Ну, як і завжди. <clears throat> У росіян воно завжди так було. Доноситься інформація не та, яка є насправді. Російською іскаженою. І так, давайте подивимося їхні наступні кроки щодо України. Ви знаєте, вони мають ще контакти, непрозорі контакти, не напряму, а якось, знаєте, через десяті руки, можна і так навіть сказати, мають зв'язки, ну, я скажу, да, з нашим керівництвом. Мають вони якісь зв'язки, дивіться, не саме з нашим Зеленським. Можливо, навіть не напряму з Єрмаком. Це якось ще трохи в обхід. Ведуться якісь, знаєте, не до, не до, навіть не переговори. Тут ведеться якесь таке спілкування, нащупування один одного. А наскільки я розумію з цих карт, і одна, і друга сторона <clears throat> думає, що вона має іншу в руках. Розумієте, що я маю на увазі?
І е, не в, далек, е, в недалекому майбутньому це все і розвалиться, тому що їхні всі домовленості, їхні всі переговори, е, слежка один за одним і е, намагання обкрутити один одного, як наша сторона, так і їхня сторона. Я, в принципі, розумію, що це е, ну, така робота розвідки, напевно. Я точно не скажу, але приблизно так. Ось. І вони думають, що вони обкручують один одного, слідкують один за одним, що хтось з тих є хитріший і зможе зловити на гачок іншого. На жаль, цього не відбувається і не відбудеться. І одна, і друга сторона тільки в програші буде. І так, <clears throat> що там робиться ще у керівництві, подивимося. Ну, там розвал Іванович конкретний йде і повним ходом. А, ви знаєте, недовіра цим а, керівникам. І, а, знаєте, в них вже, ну, настільки бардак там, вибачте, отак я скажу, тому що ця карта так і показує, от самі можете подивитися. Конкретний бардак в тому Кремлі на високопосадових, кожний дивиться за себе, кожний хоче урвати собі якусь владу. Ось, і це йде, наскільки я розумію, повним ходом йде. Ось, і, до речі, я тепер розумію, чому у нас такі непрофесіонали сидять, тому що там так само непрофесіонали. Там так само сидять якісь дівочки-припівочки, ось, і, і в нас теж саме на посадах сидять. Розумієте, у мене таке враження, що у нас копіюють е, російських посадовців, русських посадовців. Ось. І це повним ходом, зараз ми перехо-, вірніше говорю зараз за Кремль, за їхні, там іде повним ходом до розвалу. Це вже не зупинити. Ось. Ну, я вже сказала, там така, такий хаос, що е, сам дідько ногу зломить. Чіткої позиції немає в них. Один придурок хоче одне, другий придурок хоче друге, і в них немає чіткої позиції, немає злагодженості, немає там один, кожний проти кожного. Якось настільки хаотично це все. І так, давайте подивимося настрій в народі.
Ну, дивіться, тут е, така справа в тому, що е, е, народ думає, що їх кинули. Ось. Е, що... А вони, знаєте, як малі діти. Е, Запоребрічний народ, їм потрібен завжди потрібен вожак. Вони, якщо брошені отак, без е, наказів, вони потеряні. Потеряшки, потеряшки. Це не український народ, який починає самоорганізовуватись. Е, знаходиться людина, а то декілька е, ватажків, які починають: ми робимо це, ми робимо то, хтось здравомислящий і тому подібне. У них цього немає. Е, в них е, народ, е, ну як сказати, без ватажка, як ті барани. Ось що я бачу. І це веде до розвалу. Тому що вони наразі, наскільки я бачу, вони самі не розуміють, куди їх завезли, куди їх завели. А, а барани так і є, бе, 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 порозбігалися, е, не вміють організуватися, не вміють повстати, навіть якщо їм щось тяжко, а їм тяжко стає. Ось ця карта говорить, що їм стає потрохи, стає їм тяжко. Ізоляція і важка ситуація. Ось, якось так. І це йде, я відверто вам скажу, ось ця карта, вона, в принципі, це е, четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про, е, якщо ви знаєте, е, такий е, золотий розтин. Це коли, хто бачив, як ракушка виглядає, вона має, о, ось ці завертушечки. Ось, і це говорить про те, що це іде все плавненько до кінця в них. Плавненько йде до кінця. Це природній, природній процес для запоребрічних. А тут дві четвірки. Це йде стопроцентно це відбувається. Правда, це не так швидко буде, тому що е, відлюдник, він говорить про довгий процес. Про дуже довгий процес. Це може бути і декілька десятків років, це може бути і про е, сотні років. І так, чого чекати цього тижня від Запоребріка? Ще це подивимося. Ну, в принципі, емоційності будуть нам закидувати емоційність. Тобто, е, наскільки я бачу, будуть е, якісь інформаційні закиди будуть. Ось, е, знову залякування, якісь е, Висловлювання, висказування, виступи всяких публічних людей, залякування, емоційність і, звичайно, ось ця карта теж говорить про прильоти будуть. Тобто будуть щось нам посилати, гарні подарунки. Ось так я це бачу. І так, давайте тепер подивимося, де наш маленький принц. Подивимося принца, що він нам, це для України, це для нас особисто. Що чекає Україну найближчим часом, яка найкращий варіант. Нехай нам покаже маленький принц найкращий варіант для України, для майбутнього. І це дев'ятка кубків, не десятка. Зараз ми подивимося. Тут зато десятка пента, монет, пентаклів. Дивіться, десятка монет говорить про зібрання усіх територій. Я не буду зараз казати і за Кубань, і за Білгород, і за то інше все, тому що е, я дивлюся це, хоча не виключаю, що можуть прийти якісь території, але ми говоримо тільки до дев'яносто першого року минулого століття. Тобто виходить так, що, а, е, як би це сказати, всі території повернуться. Ось що карти показують, маленький принц. Але не десятка кубків, не повна перемога, а, а якась, ну, все, все рівно, дев'яносто процентів перемоги – це теж е, добре, повернемо свої території, але я тут навіть не перемогу, е, тут е, іде не про перемогу. Перемога вона буде, землі повернуться. Але я тут дивлюся, емоційний стан не буде повного щастя. Ось як я це щитую. Я щитую, що щастя повного не буде. Чому? Тому що нам не буде вистачати тих людей, які загинули, які не повернулися, яким нам буде, яких нам буде не вистачати. Ось як я це бачу. Мені аж е, ком в горлі від, від, від цієї карти, хоча вона хороша. Мені аж плакати хочеться, відверто вам скажу. Але повернемо, мої дорогенькі, повернемо абсолютно все. Я бажаю вам, мої е, любі, е, мирної ночі. Бережіть себе, е, думайте про себе, про своїх рідних, е, допомагайте їм, кажіть їм, що ви їх любите, не знати, чи це буде останній раз, чи не останній раз. Покажіть свою теплоту і е, любов до своїх рідних. Це важливо. Повірте мені, це дуже важливо. Інколи може прийти такий момент, і ви скажете, чому я не сказала такі слова. Бажаю вам, мої дорогенькі, мирної ночі. Слава нашим Збройним силам. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.